Всім привіт! Сьогодні стартувала подія, точніше донатний івент. Це бюро знахідок, в якому ми, ви можете отримати коробку за вісімсот п'ятдесят дзвіночків, які знаходяться танки, по більшості танки нормальні, хороші, але є також ті, які б не хотілося бачити в себе в ангарі. За колекційні танки компенсація в золоті. Зверніть увагу, що навіть за дев'ятий level компенсація сім тисяч п'ятсот і остання за крушителя компенсація три тисячі сімсот п'ятдесят. А якщо його продавати просто, то дві з половиною. Так, добре. Друге, що там є, це Churchill вісім. Можу сказати так. Візуально дуже гарний. По характеристиках, ну ви бачите самі. Все-таки це шостий рівень, тут нема чогось очікувати. А візуально розробники дуже постаралися. Танк виглядає чудово. Добре, не будемо на цьому затримуватися. Ще є нагороди. Є такий фон профіля на любителя в стилі першого сезону. Ну, мені, якщо чесно, не подобається. Кунзепанзер. Теж можна було його забрати в івенті. Пе сорок три нуль шість був на день народження Бліцу. І ці три танчики знизу теж були, ну, точніше, теж можна було дістати на день народження Бліца. Чи мені здається, що вони навіть, о, вони навіть своїми обвісами в вигляді ядерного реактору. Ну, добре. Думаю, сто сорок тисяч кредитів мало кому цікавить. Зверніть увагу, які ціни в дзвіночках. Тепер ми перейдемо в магазин і подивимося, як можна дістати ті дзвіночки. От, наприклад, в наборі cheftain mk шість за п'ятнадцять тисяч золота, що я рахую дуже вдалою пропозицією. Ось ви можете отримати вісімдесят шість дзвіночків. Здавалося би, так. Тут ще є набори за реальні гроші. Саме цікавий з них це стратегічна сила за десять доларів, сім з половиною тисяч золота, тридцять днів преміум аккаунту, кіткоін тисяча дев'ятсот п'ятдесят положили бустери, сертифікати ікс п'ять, якщо хто качає техніку, і всього-навсього сімдесят п'ять дзвіночків. Тобто, щоб назбирати дзвіночки, відкрити коробку, то потрібно дуже багато поскупляти всього.
Бо навіть дивіться в наборах золота, саме дорогий набор за сто доларів, якому сімдесят п'ять тисяч золота. Хто його ще не купив, а хто купив, то тридцять сім з половиною тисяч золота, всього шістсот шістдесят один дзвіночок. Що теж не вистачить, щоб відкрити одну коробку, в якій може випасти сьомий левел, наприклад, наприклад, Ф В двісті один. Що було б дуже і дуже сумно. Ну добре. Перейдемо в розділ Бюро знахідок. І коротко вам характеризую по своїй думці ці танки, які тут є. Т п'ятдесят п'ять А. Зразу скажу, це не Т п'ятдесят чотири. Це інший танк, менш броньований, скажімо, в першу чергу. Але дев'ятка за дев'ять тисяч, ну, в принципі, якщо ви хотіли, можна купувати. Рампанзер, ковш. На Чорну п'ятницю, здається, в івенті його треба було стільки задонатити, що, щоб отримати цей танк. Навіть не скажу точно стільки, бо не пам'ятаю. Мало в кого він був. Мені він випав з новорічного шару. А зараз він продається за вісім п'ятсот. Чисто для колекції можна поставити середній танк, можливо, по ньому запишу теж огляд. Тайп п'ятдесят сім. Непоганий тяж. Я б сказав би, сучасний совок. Це більше їм підходить. Має броню, має підвищену шкоду на, е, не на хвилину, а просто середню шкоду підвищену чотириста тридцять замість чотириста двадцять чи чотириста. За вісім тисяч, в принципі, це не повністю гола комплектація, тут повністю всі слоти обладнання є. Так що можна розглянути цей варіант. Один з найкращих тут, я б сказав би. Титан Т п'ятдесят чотири. Чисто поставити в колекцію. У мене цього танка нема, багато про нього сказати не можу, але за сім п'ятсот, якщо ви готові віддати, то можна. Об'єкт двісті сімдесят чотири, якщо ви замітили, в рандомі видно дуже мало, тому що цей танк нікому не потрібний. Навіть за шість п'ятсот, я думаю, мало хто його купить. Тим більше в ньому в наборі лише всього тридцять сім дзвіночків. А це всього за них можна, їх можна всього обміняти на два рази по сто сорок тисяч золота. Все. І лишиться сім. двісті вісімдесят, кажу золото, двісті вісімдесят тисяч кредитів. Якби золото було б чудово, звичайно. Тортл ем ка один. За п'ять з половиною тисяч теж, я думаю, нікому не потрібний, тому що хоч його і апнули, але все рівно він далі пробивається і далі на ньому некомфортно грати.
ел те чотириста тридцять два. Нічого не можу в ньому сказати, у мене його нема. Т двадцять двадцять це звичайний совок. Саме такий, як ІС три, ІС п'ять, ІС шість. Ні, ну ІС шість ні, ІС шість це зовсім інший танк. Ну добре. Його апнули, підняли броню, став трошки краще гратися. Але замість того, щоб купляти його за п'ять тисяч, краще купіть ем ікс ем ел е сорок дев'ять. Буде цікавіше, приємніше і більше, якби, більш ефективніше це буде. Type шістдесят два це імба на сьомому левелі, так скажемо. Принаймні була, давно на ньому не грав. Е двадцять п'ять. А Type шістдесят два за чотири тисячі, як на мене, трошки дорого, якби він був за три п'ятсот, хоча б як Е двадцять п'ять, тоді можна було подумати. Е двадцять п'ять за три п'ятсот, ну, взагалі не варто брати. На картах Бліца дуже тяжко реалізувати цю ПТ. Там при Е Д П М три тисячі і середній альфі за раз сто шістдесят, то потрібно нон-стоп в когось накидувати. А це буде дуже тяжко, щоб зробити без засвіту. І таких ситуацій вам буде попадатися дуже мало, що ви можете стріляти, а на вас не звертають увагу. Так, добре. ІСУ сто двадцять два ес. Д П М-на машина, але не бачу ні сенсу, коли є Су сто п'ятдесят два. Чесне слово. Е, Стерва. Стерво. Чи як там її в народі називають. У мене цього танка немає. Але з того, що я знаю, це доволі непогана машина. За дві тисячі ще й золота. І це, якщо я не помиляюся, перший танк в цій грі з системою дозарядки. Churchill ем ка шість, я не думаю, що хтось зацікавлений цим танком, він мене здається є, але він просто стоїть в ангарі полиці. Що ж, вернемося до самої цікавої пропозиції тут, це cheftain mk шість, як на мене. Це дуже гідний танк, і я б сказав би, за дуже гідну ціну його продають. На ньому можна показувати високу ефективність, на ньому можна фармити, хоч він і преміум, але він фармить через те, що ви показуєте на ньому високу ефективність. Давайте перейдемо, подивимося його характеристики. Для початку я вам покажу свою статистику на ньому за триста тридцять сім боїв, п'ятдесят дев'ять відсотків перемог і дві тисячі двісті сімдесят середнього. Середній можна було б трошки підтягнути, але в загальному танк чудово. Глянемо його характеристики. Так, гармата.
Гармата. Шкода на хвилину три тисячі сто шістдесят сім, це чудово. Час зведення і взагалі його точність дуже класна, мені дуже подобається. Середнє пробиття двісті шістдесят на підкаліберних. Ну, це підкаліберні, це не Б Б, не броні, не бронебійні, тому з ними часами може бути складнощі. В них реалізація трішки гірша, тому дивіться, я поставив себе обладнання на збільшений заряд, на швидкість польоту і щоб не зменшувало бронепробиття з відстанню. Ну і поставив собі на точність, не знаю, мені, так як він, ну, так як він, час зведення в нього і так три і чотири, мені цього, в принципі, достатньо. Д П М чудовий, так далі. Підкаліберні і другий основний з, снаряд в боєкомплекті, і, як на мене, це є його мінус. Взагалі в нього є ще мінуси, я вам про їх скажу. Це його мінус, тому що, по-перше, і пробиття низьке триста десять, а по-друге, це підкаліберні, в них реалізація погана. Якби в ньому було, наприклад, кумулі або ще краще ББшки, то тоді було б чудово. Осколково, осколково-фугасні сто десять, вибачаю за мою вимову, сто десять пробиття середнє. Це досить чудово, ви можете практично всім танкам закидати, крім таких як Маус і там Яга в корму. Багатьом можете в борт. І деяким ЛТшкам ви можете прям і СТшкам прям в лоб. Так, е, міцність, тобто його Х П дві тисячі чотириста дев'яносто один, дві з половиною тисячі, що в принципі нормально. Бронювання в башні є, але є командирський лючок. І над пушкою зверху теж, якщо танк знаходиться трішки вище, то можна спокійно туди пробивати. А в корпусі броня там взагалі відсутні СТшки, всі будуть пробивати. Ну, в ЛД ні, але там дуже велике ен ел де. І через катки б'ється хорошо, і в ен ел де, щоб не попасти, то це не знаю. Дуже тяжко. Максимальна швидкість вперед сорок два, назад п'ятнадцять. Ну, в принципі, в принципі, чудово. Середня, середня швидкість тридцять один і потужність, кількість сил на тонну шістнадцять. Ну, набирає він як Т Т і їде доволі непогано. Так, добре. Зараз покажу вам реплей, який я зіграв буквально тільки що на цьому танкові.
І підіб'ємо висновки. Так, сетап у нас в основному тяжкий, але є по одній ес те ел те в кожній команді. Е, хто, можливо, поїде з ес те, якщо поїде бабаха, їх троє, я думаю, вони там справляться. І Мінотавр, якщо нам допоможе, ми теж справимось. Ну, але... Але... Але Леопард туди не їде, і бабаха, певно, поїде в кущик нагору. Добре, тоді прийдеться нам продавлювати місто. Хоча на Чифтейнові краще грати не в місті, не на відкритому, не відкритій місцевості, краще грати, поїхати на ес те напрямок, але так як у нас більшість сетап Т Т, то можна їхати сюди. Так, ну їхні ес те і ел те приїхали туди, так що, певно, Шерідан довго там не проживе. А за ним і в ангар відправиться бабаха, яка там стоїть. Бо їй би вже потрібно було звідти їхати. Наш леопард робить якусь дурість. Він викатується, і щось мені здається, там є, є йох. Певно, там є йох ще дев'ятого левела, ну я бачу ще ягу. Потрібно забирати цього йоха. Бо у нас зараз буде мінус один. Вже у мінус два бабаху забрали. А що, наш Шерідан звідти втік? Чудово, молодець. Так, слухаємо, що відстрілялась яга. Є. Можна викочуватися. Перша дав. Яга на мене, в принципі, навіть не звертає уваги з того, що я бачу. Це саме краща ситуація в бою, коли противник не звертає на вас уваги. Добре. Пропускаємо бабаху, їдемо на Йоха. Йох мене пробиває, я його ні. Чудова ситуація. Дев'ятий рівень танкує десятий. Ну добре, забираємо Йоха, хтось поможе. І відправляється в ангар. Знизу бабаха, треба забрати її. Те, що я вам говорив, що танк якийсь має бути вище, то зараз навпаки. Я опинився в дуже поганій ситуації, але я зверху, він мене не пробив. Чудово. Так, на каток ні, але підпал, це ще краще. І бабаху потрібно відправляти до ангару. Тільки не стріляй. Добре. Так, Мінотавр там, п'ятдесят чотири там, певно, їдемо п'ятдесят чотири трохи кошмарнем, щоб вона себе дуже добре не почувала на точці Б. Дивовижний вистріл. Світилося червоним, але злетіло. Так, він тікає і потрібно вертатися назад в місто. У мене багато Х П, їх лишилося мало, можна їхати розмінюватися.
Так. Шерідан там, п'ятдесят четвірка зліва. Добре, опоримося на її. О, не пробив. А він мене пробив. І він мене буде пробивати. Ремкомплектів нема, адреналіну нема, ну добре. Все рівно я заберу його швидше. Якщо йому зараз не допоможе Шерідан. Вибачте. Таран не допоміг, а це трошки була помилка. Ну, але він відправляється в ангар, дякуючи союзникам, які деколи допомагають. Потрібно забрати Шерідана. Очки переваги на нашій стороні. Точність. Точність, точність, точність цього танку чудова. Так. Ну, Шерідан не зможе забрати наші точки, він йде в протилежному напрямку. А зараз його маю десь тут підловити. От він є, але він може мене теж забрати, але він навіть на мене не дивиться. Це перемога. Це бій мені був на мастера. п'ять тисяч триста сорок чотири, чотири знищено. Воїн, основний калібр. двісті дев'яносто вісім, двісті дев'яносто дев'ять. Я нафармив кредитів тисяч. Подивимося детальні. сто дев'ять тисяч кредитів за бій, а сто дев'яносто це особливі досягнення та медалі. Це мастер сто тисяч і воїн, і основний калібр. Так, спорядження і амуніція мінус п'ятнадцять, сто дев'ять тисяч мінус п'ятнадцять, це виходить сімдесят дев'ять тисяч. Я би нафармив, якщо не враховуючи ці медальки. Так. В топі по всьому, і по шкоді, і по досвіду. Так що я скажу про цей танк? Танк дуже гідний. Я би рекомендував його до покупки. Не скажу, що прям новачкам, но... але цей танк допоможе випрямити руки, так як в нього немає так багато броні. Він научить грати вас більш сейвово. І він, ну, по наглядному цьому прикладі, він вам буде фармити, якщо ви будете на ньому показувати результативність, він буде чудово фармити. Так як фарм-машина. Це непривично для десятого лева, тому що на десятому леві в основному не фармлять. Але не фармлять через те, що там колекційні танки, а це преміум. Я вважаю, що за п'ятнадцять тисяч це дуже цікава пропозиція. І якщо ви хотіли десятку, хотіли нормальну десятку, то це момент його купити.
А на цьому, певно, будемо прощатися. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, якщо сподобалось, коментуйте, підписуйтесь та діліться з друзями. Всього доброго!